Канал Техніка Поля знову в ефірі. Дуже велике побажання всім, хто слідкує за нами, хто дивиться відео, але ще не підписаний. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання по той техніці, що в відеоогляді, можливо, по іншій техніці. Пишіть, будемо раді допомогти і будемо відповідати кожному нашому клієнту або хто нам напише. В даний момент ми знаходимося знову на величезному торгівельному майданчику від компанії «Агродім-центр», де величезний асортимент сільськогосподарської техніки всесезонного призначення. Під даним відео буде посилання на сайт компанії «Агродім-центр». Підписуйтесь, замовляйте, дзвоніть, приїжджайте, будемо раді допомогти в придбанні агрегатів і також запасних частин до різноманітної техніки. В даний момент хочу відзняти вам відеоогляд ось такого апарату. Це дискова, дискова борона Taurus два чотири N нуль один. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. В кінці відео буде показана робота в полі даного агрегату. А в даний момент пробіжимося більш детально по технічним характеристикам і чим він відрізняється від інших агрегатів на ринку. А на ринку їх дуже-дуже-дуже багато, як ви бачите, не тільки на ринку, а також на нашому майданчику. Для такої дискової борони потужність трактора повинна бути від вісімдесяти двох кінських сил. Робоча швидкість даного агрегату від восьми до дванадцяти кілометрів на годину. Глибина обробітку від п'яти до дванадцяти сантиметрів. Транспортна швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Маса ровно, ровно тонну або тисячу кілограм. Довжина дві тисячі вісімсот міліметрів, ширина три тисячі двісті міліметрів і висота, в принципі, воно видно, невисока, тисяча двісті міліметрів. Диск використовується діаметром шістсот шістдесят міліметрів. Ось він. Товщина диску шість міліметрів.
Ступиця знаходиться за диском, має два конусних підшипника. Дуже багато людей питають за е, такі агрегати, щоб ступиця знаходилась за диском. Диск має ось таке клеймо, якщо видно. Диск виробництва Турція, Сагмаель. Дуже вже давня і відома в Україні, вже якісна фірма, дуже витримує довгі стирання. Продуктивність даного агрегату складає до двох і шести гектар на годину. Каточок використовується трубчастий. Ось так він. Він зварений винтом, не пропустить ні одну грудку. Також використовується на каточку ступиця. Вона окремо була виготовлена і вона витримує дуже великі навантаження. Ось так вона виглядає. Має підшипник двадцять шість шістдесят дев'ять нуль вісім. На даному агрегаті використовується окремо по деталям порошкове фарбування. Кількість робочих органів на дисковій бороні складає чотирнадцять штук, в кожному ряду по сім дисків. Відстань між батареями складає дев'ятсот тридцять — дев'ятсот сорок міліметрів. Між дисками двадцять п'ять сантиметрів. Не забувається, класно подрібнює. Е, ма-, е, зауважую, що на даному агрегаті диск фіксований і кут атаки не регулюється, і він поставлений під дуже агресивним кутом. Також каточок регулюється винтом регулюванням. Ось тут знаходиться різьба, тут шплінт. Знімаєте шплінт і ключом робите регулювання каточка по відношенню до землі. Є, є катафоти ось такі при транспортуванні. Агрегат навісного типу, має три точки приєднання до трактора.
Тут є вверху два відділення. Агрегат є по наявності. Дивіться обов'язково роботу в полі даного агрегату. Дуже класно виконує свою роботу по соняшнику і по кукурузі. Підписуємося, ставимо лайк і чекайте на наші конкурси на нашому каналі. Стаємо до праці і дивимося агрегат у роботі.